Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 2 липня. Сьогодні вже 860-й день тероризму Росії мирного населення нашої України. Попри ліміти споживання електроенергії та систематичні відключення світла, незручності додала й негода. Внаслідок погодних умов знеструмлені 99 населених пунктів, з них 70 частково. Без електроенергії залишилося більше 14 тисяч споживачів. З самого ранку енергетики працюють над ліквідацією наслідків такої погоди. Детальніше про сьогоднішні події дивіться далі на 33-му телеканалі. Наслідки негоди: 4 одиниці техніки та 18 чоловік особового складу долучились до ліквідації наслідків примхливої погоди. Надзвичайники розчищали території від повалених дерев, також зрізали аварійні насадження, аби вони не принесли додаткової шкоди. У селі Копистин Хмельницького району довелося прибрати одразу 7 дерев, які повалилися від сильного вітру та становили неабияку небезпеку для водіїв та пішоходів. Шоста річниця від дня створення бійців 106-ї бригади тероборони, які перебувають на передовій, відвідав начальник Хмельницької обласної військової адміністрації. Сергій Тюрін відзначив військових грамотами та подяками ОВА, а також передав підрозділу автомобіль, дрони, засоби зв'язку, засоби розвідку та інше обладнання, необхідне для служби.
Зараз знаходжуся у прикордонні, де виконують бойові завдання наші хмельничани. Прибув до них, бо саме сьогодні свою річницю створення відзначає 106-та бригада територіальної оборони.
Своїх ближче до посадки.
За поданням командира бригади відзначив бійців, а також передав підрозділу автомобільну техніку, FPV-дрони, засоби зв'язку, засоби розвідки та інше обладнання, необхідне для несення служби.
На благо нашій державі.
Сьогодні ви, воїни, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, стоїте на варті миру і спокою нашої держави. Низький уклін, вічна пам'ять і вічна слава усім полеглим героям 106-ї бригади. Ви виконуєте завдання на різних напрямках. Хмельниччина безмежно вдячна вам за сміливість, за відважність, з якими ви відстоюєте свободу і мирне майбутнє наших дітей. Вітаю вас з шостою річницею частини, воїни. Ми пишаємося вами та віримо у вас. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Чергова підмога бійцям. Щопонеділкової традиції у міській раді не зраджують. Вчора партію обладнання міські владці передали військовослужбовцям.
Ми ставку робимо саме на квадрокоптери з тепловізією, аби давати можливість нашим воїнам працювати і вдень, і вночі. Мавіки 3T використовуються для різних насправді функцій. Насамперед це розвідка, це дорозвідка, це виявлення ворожих позицій, ну а також і для бойової роботи зі скидами. Бюджетна закупівля, тому я принагідно дякую нашим платникам податків за те, що вони наповнюють дохідну частину і дають нам можливість постійно підтримувати сили оборони. Загальна вартість 10 3T-шок з тепловізором понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Зазначу, що з початку цього року, з початку 2024 року, якщо брати квадрокоптери, це тільки дорожчий сегмент, це DJI Mavic 3T, це DJI Matrice 30T і це Autel 4 EVO Pro Max. Ми передали вже майже 310 штук для різних підрозділів Сил оборони, вже для більше ніж 40 військових частин. Ми це, власне, забезпечуємо. Ну і також FPV-дрони, одна з наших таких основних фішок. На сьогодні вже майже 3800 FPV-шок, сімка, вісімка, десятка, FPV-шки з двома камерами, FPV-шки з тепловізією, ну і понад 60 засобів РЕБ теж за цей проміжок часу переданий. Все, знову ж таки, в основному купується за бюджетні кошти. Паралельно FPV-шки ми збираємо своїми силами, паралельно ми виділяємо кошти цільові на військові частини, і вони за ці кошти купують різноманітне обладнання, в тому числі, знову ж таки, коптери, FPV, РЕБ, РЕР, інше обладнання, ремонтуються і так далі.
Черговий потяг з евакуйованими херсонцями зустріли рятувальники Хмельниччини. Молодь, діти, люди похилого віку – усі вони зібрали речі у валізи та вимушені були покинути рідні домівки, аби врятувати своє життя. Адже ворог продовжує обстрілювати територію Херсонщини, зокрема житлові будинки і господарські споруди. Проживати людям під постійним терором неможливо, тож, аби врятуватися, херсонці потягом прибули до Хмельницького. На пероні місцевого вокзалу їх зустріли надзвичайники. Вони допомогли перенести речі, а психологи ДСНС надавали необхідну допомогу прибулим. У свою чергу волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України пригостили теплими напоями та подарували дітям різноманітні іграшки, аби ті легше перенесли тимчасовий переїзд. Обирай, що придбати, купуй українське. З початку війни наші виробники не полишили свій бізнес, а продовжили працювати. Все для того, аби підтримати економіку, зробити її стійкішою, щоб країна була сильною та перемагала.
Важкий період для всієї держави. Ми з перших днів включилися в роботу, тому що наша продукція була задіяна з перших днів. Це і блоки на блокпости. Дуже велику підтримку даємо Збройним силам України.
Перший день, можна сказати, 70% саме цього цеху, того що таких є багато цехів, всі дівчата вийшли на роботу і ми працювали.
Дуже пишаюся своєю командою. У нас всі залишилися в строю, ніхто не втік, всі були залучені. Це був дуже великий стимул.
Ми, українські виробники весільних суконь, на 100% витиснили закордонного виробника. Я думаю, що буквально нам потрібно ще декілька років, і ми станемо номер один по брендам саме весільних суконь в світі. Ви на сьогоднішній день не знайдете ні одного достойного, хорошого весільного салону ні в Шанхаї, ні в Лондоні, ні в Мілані, ні в Нью-Йорку, ніде, який не представляє українського виробника.
У нас був позитивний досвід, урядова програма компенсація інвестицій. Закуплено 16 мільйонів обладнання, українське обладнання ми придбали для розвитку нашого будівництва.
На сьогоднішній день ми користуємося державними програмами підтримки, це програми 579. Ми придбали багато нового обладнання на підприємство, це і арматурні дільниці, і транспортні засоби, і бетонозмішувачі на БЗВ.
Головне, щоб було розуміння у всіх верств суспільства в тому, що це війна, це важко, ми маємо чимось пожертвувати, якимись свободами, якимись благами для того, щоб вижити і потім мати вільну країну.
Рідні бренди стають все більш популярними. 69% українців обирають національні бренди на заміну іноземним. Які бренди обирають хмельничани та чи є серед них українські?
Я, коли заходжу в магазин, головне, щоб мені сподобалося. Якщо це вітчизняне, звичайно, я за те, щоб наша країна розвивалася. Але якщо це закордонне, гарно, я теж купую.
Я на даний момент не живу в Україні, тому не маю можливості. Але я дивлюся в Instagram також українські бренди, і там доволі багато хороших речей насправді. Мої друзі теж замовляють українські більше.
Ну, я як житель України, звісно, віддаю перевагу більше українським брендам, тому що треба підтримувати наше.
Загалом при виборі я орієнтуюсь, чи бренд підтримує, по-перше, Україну. Але так, я загалом намагаюся вибирати українські бренди та підтримувати їх.
Ну, мені більше подобаються українські бренди, бо все-таки це яка-не-яка підтримка нашої держави в даний момент. Ну, мені просто подобаються більше українські бренди, бо мені подобається сам факт того, що їх шиють в моїй рідній країні. Мені більше подобається їх якість і мені просто в них зручніше. Також вони мені обходяться набагато вигідніше, ніж зарубіжні бренди, бо зарубіжні бренди все ж таки ну, треба якось привезти в цю країну, і це також вартує грошей. Тому мені більше подобаються українські бренди.
Хабарництво у Старокостянтинівській багатопрофільній лікарні. Завідувач одного з відділень медзакладу вимагав від місцевого жителя винагороду за виготовлення необхідної документації та вплив на членів МСЕК. Правильний діагноз коштував 12 тисяч доларів. Оплату пацієнт здійснював траншами. Направлення на стаціонарне лікування – 2 тисячі, решта – оформлення документів. Лікаря затримали на гарячому після одержання другої частини хабаря у розмірі 10 тисяч доларів США. Його посадили під варту з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває.
Вирок суду не змінено. Хмельницький апеляційний суд залишив в силі рішення першої інстанції щодо начальниці поштового зв'язку Ілляшівка АТ «Укрпошта». Жінку обвинувачують у привласненні чужого майна. Із березня 21 по листопад 22 року листоноша привласнювала гроші односельців, які ті приносили для оплати комунальних послуг. Загалом посадовиця ошукала односельчан на суму 55 тисяч 430 гривень. Відмінити рішення суду адвокатам не вдалося, оскільки за договором з АТ «Укрпошта» начальниця поштового відділення несла повну індивідуальну матеріальну відповідальність. На момент вчинення злочину вона була службовою особою, виконувала організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські функції. Тож поштарка понесе покарання у вигляді 5 років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади строком на 3 роки.
Погода на 3 липня. На Хмельниччині оголосили штормове попередження. Прогнозують зливи, грози, а місцями град та шквали. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Подекуди пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Температура повітря в області коливатиметься від плюс 12 до плюс 17 вночі, плюс 15, плюс 20 вдень. У Хмельницькому вночі від плюс 14 до плюс 16, а вдень плюс 16, плюс 18.
Такими були новини вівторка. Давайте кожен з нас допомагатиме нашій енергосистемі. Споживаємо електроенергію розумно. А більше інформації про події на Хмельниччині і в нашій країні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.